Доброго ранку! У мене для вас приємна новина. Чарівна фея звуків та букв запрошує нас у мандрівку до казкової країни грамоти, де нас чекають цікаві завдання. Вирушаймо! А ось і перша наша зупинка та завдання. Треба знайти зайве слово. Всі слова починаються з одного звуку, а одне ні, воно зайве. Ну що, готові? Будьте уважні. Що зображено на першій картинці? Орел. З якого звуку починається це слово? О, правильно. А друга картинка? Що на ній зображено? Оса. Який звук ми чуємо? О, так. А що зображено на третій картинці? Ананас. З якого звуку починається це слово? Так, А. І остання картинка. Що зображено? Огірок. З якого звуку починається це слово? О. Молодці. З якого звуку починаються всі слова, крім зайвого? Давайте разом промовимо. О, який це звук? Голосний. Чому ви так вважаєте? Так, тому що він промовляється голосно, легко, вільно. У нашому ротику немає жодних перешкод для видоху повітря. Голосний звук О ми позначаємо червоним кружечком. Молодці, ви справились з цим завданням. Ну що, тепер вирушаємо далі. А ось і наша наступна зупинка та завдання. Треба спіймати в словах голосний звук О. Коли почуєте звук О, плескаємо в долоні. Ну що, готові? Тоді починаємо. Озеро. Так. Ананас. Ні, не підходить. Овал. Молодці. Острів. Так. Книга. Ні. Помідор.
Так. Обруч. Підходить. Банан. Ні. Молодці! Ви спіймали всі слова з голосним звуком О. Звук О пишеться літерою О великою та О маленькою. А на що схожа ця буква, як ви гадаєте? Так, на бублик, на обруч, на сонечко. З великої літери О ми пишемо імена, прізвище, по батькові, назви міст, річок, клички тварин. А з маленької пишемо решту слів, назв предметів, тварин, різних явищ. Ось і закінчується наша подорож. Ми з вами познайомились з голосним звуком О, дізнались, на що схожа ця буква, знаходили та ловили слова з голосним звуком О. А тепер спробуйте вдома прописати велику та малу літеру О. Чекаю наших нових зустрічей у казковій країні грамоти. До побачення!